18 травня, починаючи свій дев'ятий день на посаді, поки він голився, Черчилль сказав своєму сину Рендольфу, що сподівається не лише на те, що Британія вистоїть, але й на те, що вона переможе. «Я маю на увазі, що ми здатні перемогти їх», — пояснив він. Рендольф здивовано відповів: «Я обома руками за, але не збагну, як ви цього досягнете». Черчилль витер обличчя, потім озирнувся на сина і промовив запально: «Залучу Сполучені Штати». Він наголосив на цьому, коли розмовляв з очільниками королівського ВМФ. «Перше, що нам треба зробити, це залучити до війни США. Потім вирішимо, як саме битимемося». Оце, треба сказати, надзвичайно мудра ідея. Коби не набагато мудріша, ніж ніколи не здаватися. Тому що навіть ті, хто здався, після того, коли до війни були залучені Сполучені Штати Америки, зуміли опинитися в таборі переможців.